ФРАНКІВСЬКИЙ ВЛОГ.
Привіт! Мене звати Тарас Зень, і ми сьогодні поговоримо про те, як змінювалась неакадемічна музика останніх кілька десятиліть в Івано-Франківську. Ще до відновлення незалежності у 70-х-80-х популярна музика в нашому місті в основному звучала так.
Росинка в трави впала, про кохання забриніла.
Або ось так.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай.
Проте в часі перебудови в Україні та й у самому Франківську все почалось різко змінюватись. Відкрилась залізна завіса, і багато хто дізнався, що окрім звичної естради може бути і дещо інша музика. З 90-х років музику у місті раптом почали створювати у різних жанрах. І сьогодні ми згадаємо тих місцевих виконавців, які вийшли дещо ширше за регіональний рівень. Почнемо з тієї ж естради, але вже іншої.
ФРАНКІВСЬКИЙ ВЛОГ.
На сцені з'явився сатиричний бард Станіслав Щербатих, більш знаний під сценічним ім'ям Тризубий Стас.
А головне, нема ніде Кремля. Ля, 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 ля.
Також виник художник Левко Бондар з гуртом «Бункер Йо», який комічно заспівав про цьоцю в Занзібарі та про рідне місто.
Най жиє Станіслав, Станіслав най жиє.
А шансонні російськомовні пісні місцевої групи «Макбенд» досі плутають з Гаріком Кричевським та ще донедавна грали у ресторанах.
Стометровка, стометровка, как франковская девчонка.
Окрім естради, франківські 90-ті запам'ятались появою модної танцювальної чи то пак євроденс музики. Гурт «Фантом 2» досі залишається всеукраїнською легендою. Їхній перший альбом «Зоряні війни» розійшовся тиражем мільйон касет.
Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі.
Дівочий дует «Магія» запам'ятався хітом «Напиши мені доле листа» та породив співачку Наталію Дзеньків, більш знану тепер як Лама.
Напиши мені доле листа, щоб сумні дні назавжди минули в літа.
Неординарно в 90-х виглядав і експериментальний гурт «Турбо Техно Саунд». З його тодішнім лідером Тарасом Пушиком ми і поговоримо.
ФРАНКІВСЬКИЙ ВЛОГ.
Ну, початково це було чисте техно, але вже ми адаптували її, ну, реалії були інші, почали вискакувати європейські команди, і ми почали якось намагатися відповідати тому стилю.
Угу. Угу.
Ми хотіли більше масовості, ми були малі такі, знаєш, і хотіли, щоб нас дівчата всі любили.
Але от Турбо Техно Саунд на виході, коли от проект закрився повністю?
98-й.
98-й, 90.
Ми ще, здається, кілька разів виступили, якісь такі були замовлення, суто стосувалися заробітчанства.
Угу. На виході у вас було скільки альбомів?
Було два альбоми повних.
Зараз, коли ти слухаєш, вмикаєш для себе турботехносаунд, що ти відчуваєш?
Та нічого, мені смішно. Ну, мені смішно. Я сміявся десь до року так 2010-го, 2012-го. А тепер я до цього ставлюся, паралельно прослуховуючи виконавців того часу, ну, вони теж смішні були. Ми були просто молоді і такі, знаєш, безголові. В хорошому сенсі цього слова. Нас не цікавила чиясь думка, критика. Ми були найкращі, нам було так добре.
Щодо альтернативної та рок-музики в 90-х, то тут першопрохідцями однозначно був гурт «Захід», що згодом переріс у команду «Минула юнь». На сцені з'являється і психоделічний гурт «Анейрос», що згодом переростає в популярну команду «Хвилю тримай». Гурт активно гастролює, знімає кліпи, видає альбоми та залягає у сплячку на невизначений термін.
Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не питай.
Виникає калусько-франківський гурт «Брати блюзу», який стає першим колективом, що представляє українську сцену на Сігеті, одному з найбільших фестивалів світу. На франківській рок-сцені винирає і гурт «Морра», лідер якої відомий нині музикант та композитор Дмитро Цепердюк. Згодом Дмитро вже в столиці реалізовує проєкт «Dazzle Dreams», а нині є обличчям гурту «Луйку».
Підем ми в палаюче місто, де радість чекає на нас.
Короткочасним, але яскравим спалахом була творчість команди «Ла-Манш», що проіснувала всього 2 роки, але встигла засвітитись саундтреком в нині забороненому російському популярному бойовику «Брат 2». Справжнім експериментальним андеграундом стала команда «Fuck Submarine», що трансформувалась у гурт «Фактично самі». Колектив засвітився на всеукраїнському рівні, отримавши першу премію в жанрі рок-музика на фестивалі «Червона рута 97». Сьогодні команда має назву «Карпа» та одноіменну вокалістку-письменницю. А от гурту «Гринджоли» слава припала вже на нульові завдяки створенню гімну Помаранчевої революції та участі в Євробаченні. Проте починали хлопці ще з регі-музики в 90-х, маючи назву «Нема Марлі». Більше про це поговоримо з її лідером Романом Калином.
Я ім'я твоє шепочу, доторкнути знову хочу.
Можна згадати, звичайно, Гринджоли, але в той час я був учасником гурту «Захід». Це був перший рок-гурт, і, відповідно, в нас виключно був живий саунд, який переріс там «Минула юнь», там, знову ж таки, Нема Марлі, але Гринджоли — це вже був фінальний проект. І все ми створювали наживо. В нас не було можливості там накопичувати свою музику на електронних носіях. Ось ми фактично то, що наживо заграли, то, що на плівку записали, <laughs> так воно і звучало. Я би відроджував би «Червону руту». Все ж таки, саме цей фестиваль дав Україні найбільшу кількість зірок. Тих, які досі працюють, досі творять і роблять свою музику. Тому для мене «Червона рута» окей. Це все, бач, музика 90-х. І якщо говорити про стилістичність, мені більше імпонує музика тих років, тому що вона більш гармонічно насичена. Зараз вся музика робиться на чотирьох акордах, і як для мене, на мене це примітивно, ось, і не цікаво. Тому я з захопленням і з задоволенням переслуховую треки 90-х.
Ну що ж, а ми вриваємось у 2000-ні.
Франківський влог.
Не можемо оминути юну франківчанку, випускницю російського класу 22-ї школи, а згодом студентку музучилища Таню Ліберман, яка, перебравшись на навчання до столиці, взяла собі сценічне ім'я Тіна Кароль. Стартанули в 90-х, але розвинулись з перервами в нульових та й розвиваються дотепер справжні гуцул-металурги Карна.
Я бачу небо в тобі, я знаю тільки в мене.
Поряд з ними в нульових на сейшенах фестивалю «Рок-вибух» та інших всеукраїнських сценах гриміла панк-ватага «Фліт», яка зараз переживає вже друге дихання, щоправда, в Сполучених Штатах Америки.
Їжачок, піднімись, підберись, їжачок, разом з нами посміхнись.
Інші панки «Пан Пупець» в активній фазі протримались 14 років, видали кілька альбомів та здобули всеукраїнську славу навколо панкових колах. У 2007-му постав і фольк-рок-колектив «Коралі», що чи не вперше серед українських гуртів постійно використовував як музичний інструмент трембіту. Дещо у видозміненому вигляді команда інколи грає і досі.
Життя як казка, хочеш живи, а не хочеш, будь ласка.
А от легендарна Перкалаба, хоч і почала свій шлях в 98-му, проте основний її ривок припав саме на нульові. Про це більше поспілкуємось з співзасновником гурту Яремою Стециком.
А очі в хмарах тримай, а мене сонце
Якщо йдеться вже про 2000-ні, то ми помітили в 2000-х, що в нашому дворі, або конкретно там через чотирьох дворів, появилися, вилізли вже, ну, дозріли групи, оце Фліт, там, Гринджоли, Хвилю Тримай і Перкалаба. Це у нас були тільки в межах нашого одного там поля. Трошки ширше це появилися Коралі і Пан Пупець. Типу, якщо пам'ятаєш, то був навіть цілий фестиваль «Набережна презентує». Він потім був навіть сформований, і це було як, ну, типу, як цілий культурний прикол, типу, що, ну, якась там <laughs> до якоїсь частини міста приналежно раптом примагнітилося багато розвинених груп.
Угу. Два чи три рази він відбувся.
Типу, 10 років я займався, власне, Перкалабою від створення до сьомого року.
Угу.
Ми були тоді спортивною командою. І я це вважаю одним з найбільших досягнень, бо спортивна команда, ну, не так просто серед людей від мистецтва, від якогось там видумки зробити команду.
Угу.
То, в якій Перкалаба зараз формі, це теж круто, що є щось архівне, щось трошки живе, щось трошки в діалогах, типу, ну, міфічне.
Угу.
<laughs> І воно дуже, ну, теперішня форма теж крута.
Сьогодні вже давно не нульові, а настали 20-ті. З появою соцмереж, звукових бібліотек та цифровізації підходи до творчості постійно змінюються. Музики стає все більше і більше. Женя Чечановський, як музикант з досвідом та саунд-продюсер, працює не тільки з всеукраїнськими артистами, як Джері Хейл чи Артем Пивоваров, але й з місцевими початківцями. Про сучасний стан франківської сцени з ним і поговоримо.
Зараз писати музику, зводити музику, вигадувати і випускати, і заробляти на музиці набагато доступніше, ніж це було в нульових. Тоді все виглядало, в принципі, набагато трушніше і справжніше, ніж зараз. Тому що зараз все робиться швидко, і багато люди використовують семплів, не заморочуються, і воно не завжди виходить так по-справжньому, так емоційно, щиро, так як це робили в нульових і ще раніше.
Щиро.
Ну, бракує емоційності більшої, бракує потужності, ракешності.
Кого б ти виділив саме з франківських нових артистів?
Ну, той, хто, звичайно, вже гудить, шумить і в інтернеті, і в серцях, це Влада Кей, це Сергій Лазановський, це Seventeens, це Санна, співачка.
Угу. Угу. Угу.
Є, мені ще часто трапляється такий чувак, як Лотоцький в Тіктоці.
Угу.
Він каже, що він з Франика. Ну, я так переслуховую його роботи, ну, дуже класний музон. Просто мені одразу...
Ну, напевно, Фіїнка.
Фіїнка, та, точно, слухай, як я міг забути.
Ой, попід, попід гай зелений, ходить до, жде молодий.
Її от якраз оцей шарм гуцульський ще ніхто так красиво не подавав, тому ця ніша сміло нею зайнята.
Діалект. Є ще виконавець, який зараз реалізовується більше в Польщі, але він з Франківська, Сацвіт.
Так.
Чи чути про нього?
О, а він, я чув, що він зі Львова наче.
Ні, він з Франківська, п'ята школа.
Круто. Ні, ну це однозначно, він дуже крутий чувак.
У франківську історію входять вже не переможці чи лауреати фестивалів, як колись, а часто учасники телевізійних талант-шоу або просто блогери. Все це разом тепер формує впізнаваний бренд артиста.
Вкрала ти, моє серце вкрала ти, вкрала ти, полонила мої сни.
Бо лише з тобою вода в дитинств, і ми по калюжах, і з неба вода.
А баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела.
Oh my God.
Але ми залишимось друзями.
Успіх зараз вимірюється не кількістю проданих касет, а кількістю переглядів чи прослуховувань на стрімінгових платформах. Як буде далі, не знаю, але це точно буде цікаво. Головне дожити.
З днем народження, улюблене місто ФРАНИК 362.